дев'ятнадцяте жовтня на календарі понеділок. Ранкова студія телеканалу «Скіфія» продовжує свою роботу. І я з радістю представляю вам наших наступних гостей. Костянтин Терзов, Руслан Оніщенко, організатори мотокросу «Ем ікс Таврія» у Цюрупинську, та Вадим Децик, срібний, срібний призер чемпіонату України, член національної збірної на чемпіонаті світу дві тисячі шістнадцятого року. Хлопці, доброго ранку!
Доброго
Доброго ранку.
Доброго ранку.
Мотокрос «Ем ікс Таврія» відбувається вже восьмий рік, традиційно. І хотілося б згадати, з чого все починалося і для чого взагалі, з якою метою?
Ну, починалось, начиналось это все очень-очень давно, э, в далекие э, восьмидесятые еще начиналось, э, э, еще Советского Союза. У нас в Херсонской области была федерация мотокросса. Э, После развала Союза это, конечно, все уже забылось. И возобновилось это уже э, с девяносто шестого года. С девяносто шестого э, отец Вадима э, тоже мо- мотокроссмен, но э, и- из-за травмы выбыл из мотокросса, и теперь он э, всячески способствует, способствует э, развитию Вадима.
Угу.
Э, И с девяносто шестого начали устраивать э, маленькие мотокроссы, и вот уже восемь лет подряд э, отец устраивает мотокросс э, с э, нашими украинскими э, участниками. А в этом году мы решили более расшириться, э, уже построили новую трассу.
Ну, до цього ми запитання повернемось. Знаєте, що мені, Костя, цікаво? От ви сказали, як усе це відбувалося, як усе це починалося. А от для чого?
Ну, для чего? <laughs> Все, все, все нач...
З якою метою все це організовувалося?
Э, Ну, для интересов людей.
Прежде, прежде всего, наверное, популяризация мотокросса, э, поддержка молодого поколения, э,
Взагалі популяризація спорту.
нахождение, нахо- нахож- нахождение, нахождение новых талантов, которые смогут при уже, м, скажем, вывести нашу Украину и показать на более высоком уровне.
Угу.
Там вот молодые таланты скрыты среди нас, э, такие как, э, как Вадим. Вот они есть, они работают, да.
Які представляють зараз Херсонщину не тільки на всеукраїнському рівні, а навіть і на між-, міжнародному рівні.
Да, да, да. Так.
Ам, змагання «Ем ікс Таврія», о-, ось вони м, за цей період, за вісім років, зазнали якихось змін? І взагалі, можливо, в цьому році якісь нововведення?
М, е, Так, е, дуже багато змін. Я думаю, в технічному плані розкаже більше Вадим. Вадим, розкажеш?
Ну, мы в этом году поменяли трассу, добавили новые элементы.
От зараз, е, секундочку, я попропоную нашому, е, режисерові запустити відео вашої нової трас-, траси, а ви розкажете нам, що ж цікавого було зроблено.
Добре.
Ну, давайте.
Мы добавили трассу, удлинили ее на восемьсот метров, сделали новые элементы, виражи, трамплины, гребенку. Ну, чтобы она стала интереснее, сложнее.
Э, Скажем, мы больше трассу уже подго- подготавливаем к европейским стандартам, э, чтобы была хорошая тренировочная база.
Угу.
Э, Столкнулись с рядом трудностей, но которые мы успешно преодолеваем эм, все вместе, всей командой.
А які труднощі? Я думаю, фінансові це в першу чергу, а ще якісь є, можливо.
А, Ну вот, э, да. Ну вот смотрите, сколько песка нужно переместить, сколько всего насыпать. Продели- Проделана колоссальная работа. Э, Трасса стала довольно интересной и привлекла в себе внимание э, настолько, что событие пришлось э, увеличить и расширить до двух дней.
Тобто виходить, що наскільки, настільки зацікавила людей, що більша кількість гонщиків вирішила взяти в цьому участь?
Да, да, да. Э, Мотокросс э, это вообще зрелищное событие, и спортивно к нему подходят очень серьезно. М, Физическая подготовка это прежде всего должна быть на высоком уровне.
Угу.
Э, Люди хотят себя показать, хотят попробовать свои силы. Вот так, да.
Охочих багато. А Вадиме, скажи, будь ласка, от ми побачили підготовку траси, ми побачили, як її вже об'їжджали гонщики. Ти трасу спробував? Які твої враження?
Ну, я пробовал уже ездить в ней. Мы вносили корректировки, там меняли кое-что. Ну, просто со стороны людям кажется, ну, так, а когда на мотоцикл садишься, все по-другому.
Вже зовсім по-іншому.
Может, там что-то не получается. Ну, мы это исправляли, короче.
Ну, а можеш описати свої відчуття? От ти на всеукраїнському рівні їздив, і оця траса наша, Херсон, о, Цюрупинська, вона важча, легша. Як ти її можеш описати?
Можно сказать, средняя такая. Трассы разные. Там сложные, есть песчаные, грунт, твердые. У нас в Украине мало таких трасс. Там, можно сказать, две трассы в Украине песчаные.
Угу.
Сложные трассы.
Угу. Тобто, а наша така середньої важкості. Ти брав участь у змаганнях всеукраїнського рівня, отримав там срібну нагороду. Розкажи, які враження ти звідти привіз?
Ну,
Це перші були отакі вагомі змагання для тебе?
я в прошлом году занял четвертое место в чемпионате Украины.
Угу.
В этом году старался, ездили, не пропускали, и уже поднялся на второе место. На каждое соревнование мне давали опыт определенный, там
Угу.
новые впечатления, борьба с другими спортсменами.
А скажи, будь ласка, для тебе мотокросінг – це що? Це захоплення? Чи, можливо, ти робиш якісь ставки на майбутнє, щоб зробити це не тільки хобі, а й справою життя?
Мне кажется, это, наверное, хобби, скорее всего.
Все ж таки хобі. Хлопці, давайте ми повернемось до мотозмагання. Воно буде розбито на два дні. Розкажіть, будь ласка, як буде все організовано?
А, Организовано а, будет все М, Очень интересно, могу сказать сразу, м, добавлено много элементов, которые в Украине мы попробуем применить первый раз. Во-первых, мы мотокросс объединили с шоу-программой. Такого еще до нас никто не делал. Э, На мероприятии будут э, задействованы диджеи. Открою маленькую тайну, за занавес такую. Приедет один из топовых диджеев Украины к нам на с- на соревнования. Э, Сам мотокросс будет э, проходить под ритмы прогрессив хауса, может, кому-то это что-то скажет. Э, Также на мотокроссе на протяжении двух дней будет проходить блок э, с уличной едой, на которых можно будет попробовать всякие вкусности разные. Гости у нас будут тоже с Одессы.
О, ви дуже відповідально і дуже цікаво підійшли до організації.
Э, Да, также мы, да, объединились с интересными ребятами, нашими стритрейсерами города Херсона и области, которые привезут очень э, красивые и, скажем, по-нашему заряженные автомобили, на которые тоже можно посмотреть, приехать.
Угу.
Они будут представлены у нас на территории. М, Всего-всего.
Тобто не тільки багато очікується, я так розумію, не тільки багато спортсменів очікується, вже й багато глядачів очікується <laughs> після такого анонсу.
Да, да, да. Да. А, Глядачей, да, очень будет много, уже по первым э, уже таким опросам уже ясно, что будет много, мы уже к ним готовимся, набираемся опыт.
А треба якісь заявки?
Э, Заявки.
Чи можна просто приїхати, як глядач?
Можно просто, можно просто приезжать, да, как зритель, регистрироваться.
Можна приїхати?
У нас есть сайтик, э, вы его, я думаю, по-любому найдете. Мы очень сильно показали себя в соцсетях. Э, Спорт интересный, зрелищный, и все идут навстречу.
Угу.
Спасибо всем, кто помогает нам.
Угу, цікаво. Ем, що ще хотіла запитати? У нас є, до речі, відео останнього разу, це тринадцятий рік, так?
М, Так.
От зараз я попрошу його іще запустити. І відео дуже гарне, дуже яскраве, і вже, чесно кажучи, дивлячись оце відео, виникає враження, наскільки масштабний і гарний був захід позаминулого року. Але ви розказуєте, що зараз все буде набагато <laughs> яскравіше, крутіше і, звичайно ж, цікавіше.
Да, еще, еще будет красивее. Будет много элементов добавлено на самой трассе, таких рекламных фишек, э, всяких фото, фототочек, которые при- привлекут внимание э, самих фотографов. Будут э, у нас в гостях, не буду сейчас называть всем фамилии, приедут к нам хорошие заявленные спортивные фото и видеооператоры, которые это все снимут.
Угу. Тобто матеріал потім буде дуже високої якості.
Я думаю, еще материал будет супер.
От, а ще що цікаво, чим будете нагороджувати своїх переможців і взагалі які можливості потім цей, це змагання відкриває для переможців?
Ну, будут у нас э, э, грамоты, кубки. Для самых младших у нас будут э, грамоты, кубки. Э, для старших э, э, спортсменов уже э, будут э, ценные призы э, у раз- разного класса, в зависимости от мест.
Угу.
У нас будет разбито на пять мест в каждой категории.
То есть награждаться будут уже до пятого места включительно.
Да, до пятого места
И такой плюсик у нас ко всем гостям, которые к нам приедут, э, командами. Мы им даем даже э, топливо на поездку к нам. Ну, это немаловажный в нынешнее время такой э, подарок.
Угу. Угу. Такий величезний плюс.
Да, да, да.
Ну що ж, а я хочу перейти до Вадима <laughs> і запитати у нього: ти чемпі... призер чемпіонату України з мотокросу, член збірної національної на чемпіонаті світу. От чи малі досягнення взагалі це для твого віку? Скільки тобі років?
Мне пятнадцать лет. Я занимаюсь, ну, очень давно, уже лет восемь занимаюсь. Начинал тоже с маленького возраста.
Це зі, зі скількох? Із семи років починав, так виходить?
С пяти лет.
З п'яти? Виходить, що в мотоспорт можна йти навіть з п'яти років?
Да.
Чи навіть менше?
Не, ну с пяти лет нормально.
З п'яти.
Пяти.
А що скажете стосовно серйозних змагань? От скільки років повинно бути мінімально учаснику?
Ну, когда спортсмен уже начинает понимать, где старт, где финиш, э, понимает тренера своего, то тогда уже можно ехать на серьезные соревнования.
Ну от на ваших змаганнях, наприклад, який мінімальний вік?
У нас минимальный э, возраст с пяти лет будет, с пяти лет будет участвовать. Мы сначала не хотели, э, точнее, не думали об этом, э, чтобы пятилетние ребята выступали. Ну, начались э, звонки родителей, э, и попросили тоже включить их э, в мотокросс э, в этом году в Цюрупинске.
Це буде як змагання чи просто показові виступи?
Змагання.
М, Змагання, змагання.
Змагання, все змагання, да.
Це все буде серйозно.
Да.
Нічого собі.
Да, тут хоть уже м, э, по пять лет, но у
<laughs> Вже
М.
этих, ре- эти- у эти- у этих ребят уже есть стремление и э, жажда первенства.
серйозні гонщики, так?
И я скажу, такие ребята не одним, но шестнадцать человек заявлено.
Да.
Маленьких м, малышей, которые хотят себя попробовать на трассе.
Ну нічого собі, <laughs> слухайте.
Так что вот так.
Серйозно, наскільки все серйозно, що дитина навіть у такому віці, вона вже усвідомлює себе як частинку чогось, вона хоче досягати якихось результатів, і вона має певну ціль. Це дуже хороше досягнення. Скажіть, будь ласка, тут зразу таке запитання виникає, який вік найстаршого учасника?
Ну, сейчас нас э, заявили э, пятьдесят четыре э, года участнику, самому
Самым старшим.
Угу.
старшему, но это еще не предел. Мы еще, мы, да, мы еще при- принимаем э, заявки, да, и э, возможно, что у нас будет еще семидесятилетний один участник.
Це поки заявки, так?
Да, это у нас э, в, в, э, категории ветераны после, пи- э, после пятидесяти. Э, Да, все,
Теж буде нагородження, теж призи.
Все, все, все.
все, все так же самое. У нас во всех категориях э, награды и призы.
От я впевнена, що після нашої розмови от вже наші телеглядачі зацікавилися. Ті, в кого є залізний кінь, в кого є бажання, <laughs> вони зацікавилися і вони хочуть взяти участь у змаганнях. Скажіть, будь ласка, які взагалі до них вимоги і куди до кого необхідно звертатися, щоб от пройти реєстрацію цю?
Ну, во-первых, э, <laughs> э, т- требование это надо уметь ездить на мотоцикле. А, второе требование — уметь ездить на мотокроссовом мотоцикле. <laughs> Э, Да, это
А це є якісь відмінності, так?
Очень большой.
довольно-таки мощные мотоциклы, это э, специфические, э, специфическая езда, надо уметь э, ездить, надо иметь и практику э, в езд- езды на этих мотоциклах.
Угу. А ви якось перевірятимете учасників?
А,
Тому що це спорт такий дуже небезпечний, дуже е, травматичний.
Ну, прежде, прежде, прежде чем участвовать, да, прежде чем участвовать, э, участники входят в федерацию.
да,
Они должны быть в федерации, иметь лицензию на участие э, мо- мо- мотокроссе.
в мотокросс.
Даже любители у нас есть э, разряд любителей, они тоже берут лицензию на участие в мотокроссе.
М. Бачите, от ми повинні телеглядачам сказати, що тут є такий нюанс, що можуть брати участь тільки ті е, з- м, спортсмени, які сертифіковані відповідно федерацією, так?
Э, а, ну, я немножко поправлю, да. Наш э, м, мотокросс, он традиционный мотокросс. Поэтому мы открыты для всех участников.
Угу.
У всех, у кого есть мотоцикл, могут приехать э, в классе, заявить себя в классе Open. Это он сам о себе говорит. А туда можно записаться и зарегистрироваться
Початківець, так?
Не-не-не.
просто. Да, профессионалы.
Open это профессионалы.
А, ну.
А в класс любителей могут заявиться без лицензии спортсмена.
Угу.
Ну, вообще, по Украине э, класс любителей пользуется спросом, там больше всего участников приезжает.
Це ти говориш про свій досвід всеукраїнський, а на Херсонщині я теж думаю, мабуть, так.
Ну да. Ну,
Ну, я думаю, и самое главное, что должно быть экипировка, это защита. Защита мотоспортсмена. Это прежде всего.
Угу.
И главное правило — это действующая страховка на сто тысяч гривен, и которая действует, правильно?
На здоров'я чи на, ви маєте на
да.
Которая именно действует, да, на время проведения нашего м, чемпионата.
увазі? Угу.
Медицинская справка должна быть в больнице.
Медицинская справка человека.
Чи ти здоровий?
Минимальный пакет.
Угу.
М, Все могут позвонить.
Але ж все ж таки треба дуже відповідально до цього поставитися. А, скажіть, будь ласка, м, про травми хотілося б поговорити. От взагалі екіпірування спеціальне, воно рятує від травм? І чи були на ваших змаганнях за вісім років якісь такі серйозні випадки?
Ну, экипировка это вообще главный атрибут наших соревнований. Ну, нету таких спортсменов, что приезжают без специальной одежды. А...
Е, Вони автоматично не допускаються до змагань.
Не, ну, там разные есть, короче, экипировки, но больше спортсменов не допускаются, если приезжают без защиты, там есть защита шеи, ботинки специальные, мотоботы называются.
Угу. Повний комплект повинен бути.
Да. Ну, у меня, слава богу, за восемь лет мы, ну, не было серьезных травм. Были ушибы, вывихи, синяки, ну, серьезных не было.
Падіння, так?
Да, были падения.
Все одно падіння бувають. А от навіть якщо ти стаєш більш досвідченим, більш старшим гонщиком, мабуть, падінь все одно не уникнути.
Не уникнути.
Тому що це нова траса, і поки ти її дізнаєшся, опробуєш.
Но хочется, да. Но хочется ехать аккуратно, быстро, грамотно и не падать в то же время. Ну, не всегда получается.
Угу.
Я, до речі, оце ж дивилася відео з- о, про е, всеукраїнські змагання, і я відмітила для себе, що спортсмени у Балаклаві, щось там було, і що спортсмени дуже уважно, дуже відповідально їздять, не так, щоб швидко.
Ну, это другие соревнования, это, наверное, вы смотрели эндуро. Эндуро — это соревнования по, по, да, по, по горам, по речкам горным, там.
По гірській м- місцевості.
Это совсем, ну, другой, как бы, дисциплина другая.
Угу, так. Угу. А у вас по...
У нас мотокросс по замкнутому кругу, по, ну, по пересеченной местности, э, там, получается, с природными рельеф, рельефом мы делаем с них трамплины, там добавляем что-то, и получается такая трасса по кругу.
А взагалі мотоспорт, мотозмагання – це дороге задоволення зараз? Наскільки це дороге? От зібрати спортсмену самого себе.
Ну, это, это все дороговато, это очень...
Ви можете приблизні якісь цифри назвати, ну так, щоб ми орієнтувалися?
Ну, пускай какой Вадим.
Ну, шлем стоит вот этот двести пятьдесят евро.
Сказати, що це дороге задоволення, нічого не сказати. Тому я думаю, цей вопрос надалі, <laughs> це, це питання надалі взагалі, я думаю, знімається.
И это не самый дорогой атрибут. <laughs>
І, Вадиме, ти їдеш на чемпіонат Ук- е, світу від України, ти заявлений у дві тисячі шістнадцятому році, начебто і часу ще багато залишається, але вже, мабуть, треба тренуватися, і ти це робиш?
Ну, мы тренируемся, но для этого нужна хорошая трасса. Мы думаем, если будет, ну, хорошо подготовимся, то, может, и поедем. В этом году нас приглашали, но я посчитал, что у меня недостаточно опыта, ну, не поехал в этом году.
Угу. Угу. Тобто ти ще взяв собі рік на підготовку.
Да.
А вже стратегія переможця є? <laughs>
Да ну, яка стратегия? Надо готовиться, заниматься физподготовкой. Если нету физподготовки, то, ну, далеко не проедешь. У нас заезды длятся по тридцать минут.
Угу.
То есть, если плохая подготовка, то ты проедешь пятнадцать минут, ну и все, дальше не сможешь ехать в таком темпе, как сначала.
Тобто ще силова навіть повинна бути під, підготовка, витримка.
Да-да-да. Выносливость должна быть.
Скажи, будь ласка, а у цьому спорті яку найвищу ціль ти ставиш?
Ну, для начала ставлю выиграть чемпионат Украины в следующем году, а потом уже и на европейских стартах себя пробовать.
А потім вже чемпіонат світу. Ну що ж, хлопці, наша розмова підійшла до свого завершення. Я вам дякую, що починали свій день у нашій компанії. Я вам бажаю хорошого його продовження. А телеглядачам нагадаю, що цікавий захід у Цюрупинську відбудеться сьомого-восьмого листопада. Мотокрос ем ікс Таврія. Якщо ви маєте залізного коня і маєте бажання відчути адреналін у крові, то вам до ось цих ось хлопців-організаторів Костянтина Терзова та Руслана Оніщенка. А ще сьогодні у нашій студії гостював срібний чемпіона, срібний призер чемпіонату України з мотокросу, член національної збірної на чемпіонаті світу Вадим Децик. Хлопці, з вами я прощаюся. Ну а нашим телеглядачам говорю, що ранок на Скіфії триває. Зустрінемось за декілька хвилин у студії.